Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 31, а зошити на сторінці 54. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Сьогодні на уроці ми будемо продовжувати вчитися додавати та віднімати, вправлятися в кількісній лічбі, складати рівності на додавання до сюжетних малюнків та закріпимо навички складання рівностей за схемами. Повторимо склад чисел 2, 3, 4 і 5. Нам допомагатиме маленька жирафа. Отже, приготуйте свої пальчики лівої руки, права буде нам допомагати. Складаємо число 2. 1 і 1 буде 2. 2 і 0 буде 2. Переходимо до 3. Готуємо три пальчики. 1 і 2 буде 3. 2 і 1 буде 3. 3 і 0 буде 3. Готуємо 4 пальчики. 1 і 3 буде 4, 2 і 2 буде 4, 3 і 1 буде 4, 4 і 0 буде 4. Приготували всю долоньку, 5 пальчиків. 1 і 4 буде 5, 2 і 3 буде 5, наші пальчики ворушаться за циферками. 3 і 2 буде 5, 4 і 1 буде 5, 5 і 0 буде 5. Поставте відео на паузу і ще раз на пальчиках відкладіть склад чисел 2, 3, 4 і 5. Та запам'ятайте. Підручник, сторінка 31, завдання перше. Якому числу відповідає кількість зображених на кожному малюнку предметів? Розглянемо числа. Яке число буде найбільше? Так. Яке число найменше? Вірно. Назвіть числа у порядку зростання від найменшого до найбільшого. Назвіть числа у порядку спадання від найбільшого до найменшого. Молодці. Якому числу відповідає зображена на малюнках кількість предметів? Розгляньте. Перший малюнок підберіть число, другий, третій і четвертий. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Ви молодці, все вірно назвали. Жабок 7, жучків 5, помідорок 9 та морквинок 8. А які числа не підходять до ілюстрації? Так, залишилося у нас число 6 та число 10. Їх не використали. Молодці, завдання виконали. Завдання друге. Порівняй числа, скориставшись малюнками. Запиши в зошит відповідні нерівності. Отже, розгляньте малюнки, розгляньте числа під малюнками. Нам треба скласти нерівності і порівняти, поставити знак більше, менше чи дорівнює. Розглянемо перший малюнок та запишемо першу нерівність. 4 буде більше, ніж 2. Ми знаємо, що в більшого числа ротик закритий, якщо домалювати пташечку, а в меншого числа ротик відкритий, якщо домалювати пташечку. Отже, записуємо першу нерівність. Відступаємо дві клітиночки і записуємо першу нерівність. Розглянемо другий малюнок та складемо другу нерівність. 3 і 3. Ну, звичайно, вони одинакові, вони рівні. Тобто 3 дорівнює 3. Запишемо другу, пропустимо клітинку і запишемо другу нерівність. Запишемо третю нерівність. 2 порівнюємо і 5. Отже, 2 менше від 5. Записуємо 2 менше від 5. Нам залишилося записати ще три нерівності. Отже, відступіть 5 клітинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6 відступили. В сьомій клітинці пишемо другий стовпчик нерівностей. Запишіть у сьомій клітинці інші нерівності, потім звіримося. Поставте відео на паузу і виконайте завдання самостійно. Отже, перевірте. Я сподіваюсь, ви все виконали вірно. Ви молодці! Завдання третє. Виконай дію додавання за малюнком, запиши в зошит. Розгляньте малюнки, складіть ситуацію, потім складіть приклад та запишіть його до малюнка. Поставте відео на паузу, потім звіримося. Отже, можна звіритися. Було три хлопчики, до них прийшов ще один хлопчик і допомагав їм поливати дерево. Отже, ми склали такий вираз. 3 додати 1, то дорівнює 4. Молодці! Зошит, сторінка 54. Для сьогоднішньої роботи в зошиті нам потрібні будуть олівці. Приготуйте червоний, синій, зелений та жовтий олівець. Переходимо до першої вправи. Розфарбуй червоним кольором пакет, що лежить зверху, самий верхній, синім пакет, що лежить знизу.
Зеленим пакет, що лежить під червоним пакетом, та жовтим пакет, що лежить над синім пакетом. Отже, переходимо до вправи номер 2. Зафарбуй машини так, щоб зелена машина була між голубою і жовтою, а жовта їхала за зеленою. Візьміть олівці, розфарбуйте автомобілі. Завдання третє. Обведи дітей, які повернуть праворуч. Отже, якщо ми повернемось так, як дітки, то сюди поїдуть ліворуч діти, а сюди праворуч. Обведіть зеленим олівцем тих дітей, які поїдуть праворуч. Зошит, сторінка 55. Завдання четверте. Яке сьогодні число місяця? Запиши. Який сьогодні день тижня? Зафарбуй відповідний прямокутник. Отже, у нас є 7 прямокутників, тому що 7 днів тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Зафарбуйте той день, який сьогодні. П'яте завдання. У кожному рядку зафарбуй найбільшу фігуру у жовтий колір, а найменшу в зелений. Розгляньте рядки. Зафарбуйте жовтим кольором найбільшу фігуру та зеленим найменшу. Завдання шосте. Зафарбуй. Перше, другу зліва фігуру. Отже, давайте визначимося. Тут у нас ліво, тут у нас право. Отже, другу зліва фігуру треба зафарбувати. Рахуємо. Перша, друга зафарбували. П'яту справа фігуру. Справа рахуємо. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Першу зліва фігуру. Перша зліва в нас ось. Останню справа фігуру. Стали справа і перейшли до останньої фігури. Вона в нас шоста. Зафарбуйте. Завдання сьоме. Зафарбуй скільки квадратів, скільки сонечок на листку. Отже, розгляньте малюнок, порахуйте, скільки сонечок на листку і, відповідно, зафарбуйте, скільки ж квадратів. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Сьогодні ми гарно попрацювали. Отже, молодці. До побачення!